Яка є схожість і різниця БАДи і хімічні препарати, тобто фармпрепарати, розумієте, ліки. Перш за все, і ті, і ті прицільно діють, тобто важлива доза. Тобто ми можемо справитися з певною проблемою, діагнозом чи симптомом за рахунок дози. Це є спільне. Відмінне. Фармпрепарати, вони є всі хімічні, тобто штучно синтезовані на хімічних складниках, ви маєте це знати. І тому в кожному фармпрепараті є побічні дії. Навіть у вітамінах, ну, тобто тих аптечних, які ви берете, пише побічні дії. Ну, на жаль, чогось люди, коли ти даєш їм БАД, то вони кажуть: "Ой, там пише, з 3 років дитинці тільки можна давати, не бояться". Але коли я кажу: "Слухайте, а ви дивилися в вітамінах, що пише побічна дія? Ну, в хімічних це є", вони: "Ой, ні". А я кажу: "А чому?" Ну, вони одне лічать, друге калічать. Так просто, розумієте? Тому я колись, що таке БАД чи харчова добавка? Це є витяжка з природи, розумієте? Ну, тобто, де є повністю комплекс, просто щоб ми розуміємо правда, розуміємо трошечки от лікування травами. Оце так якби ця травичка чи корисні мікроелементи, вітаміни, фітоестрогени, ну тобто і багато чого-чого, воно запаковано просто в капсулку, щоб ви не пили, тому що, щоб травичка почала діяти, вам треба пити дуже довгий час її, розумієте, щоб не настав, як кажуть, ефект. А тут вам вже все в капсулку спакували. І від дози залежить, тому ви можете вирішити проблему.